Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього року. Відео рекламного характеру. У мене є ось такі, я був придбав розділювані решітки. І я їх хочу продати. Продаю з тих причин, що я працюю порамочно. Думав, що вони щось в мене змінять, тобто в кращу сторону. Але так як я повторюсь, працюю порамочно, нічого вони не поміняли, якби вони мені взагалі не потрібні. Ось у мене штук шістдесят взагалі нових, якими я не користувався. І штук сорок там з чимось. У мене десь до ста десяти штук, їх сорок з чимось, які в використанні просто один раз були поставлені. Ну, понятно, що там вони наліпили, десь воск на них присутній, ну, тобто вже не нові вони. За такі решітки, якщо всі хтось разом буде брати, разом з новими, тридцять гривень одна штука буде коштувати. Це лисонівські вендолінові розділювані решітки на восьмирамочні вулики. Тобто, якщо це, так як в моєму випадку фальцевий вулик, то я чуть-чуть частину підрізав цих решіток, тому що, ну, щоб вони входили у фальці, скажімо так. Зараз вам покажу, одну поставлю. Ось так вона входить. Значить, розмір цих решіток не підрізаних, не підрізаних, получається п'ятдесят один довжина і тридцять три ширина. Я їх підрізав по довжині десь на, ну я знаю, десь, думаю, на півтора сантиметра. Тобто вони підрізані по довжині. Тому що вони в мене, я кажу, не входили в фальц. Ну це не всі підрізані. Частина взагалі тут є не підрізаних. Ось вони. А частина підрізаних. Значить так, нових десь шістдесят штук і сорок штук до п'ятдесяти, які були вже в використанні, просто один раз поставлені. Ціна тридцять гривень, якщо всі разом будете брати разом з новими за розділену решітку. Тобто це виходить вона на двадцять гривень буде дешевша від, ну, від тих, що в магазині, тобто нових. Значить, сезон у нас вже потихеньку підходить, можна сказати, до завершення. Тому що на носі тільки соняшник залишився у мене. І все. Тобто матки я в сім'ях скрізь повимінював на цьогорічні дві тисячі двадцять третього року. Тобто роїння вже такої мови не може бути. Було поборено, скажімо так. Погода у нас зараз непогана, тепла, я б сказав, навіть жарка. Ну, будемо чекати соняшнику. У цьому році є, скажімо, такі думки, що він пізніше трохи зацвіте, тому що пізніше його посіяли. Але побачимо. Дякую за перегляд та до зустрічі.